Грудень – початок зими. З перших днів грудня в загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер шість Горішньоплавнівської міської ради запрацювала резиденція Святого Миколая. Але зазвичай в резиденції діти замовляють собі подарунки. А цьогоріч відбулося все трішки інакше. Діти не лише отримали самі подарунки, а й підготували їх. Кому саме? І які заходи проходили в резиденції Святого Миколая в цьому навчальному закладі, сьогодні розповість гостя студії, заступник директора загальноосвітньої школи номер шість Оксана Ніколенко. Ми вас раді вітати.
З другого по шосте грудня у загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер шість гостинно відчинили двері резиденції Святого Миколая. Резиденція Святого Миколая – це гармонійний дитячий простір, наповнений добротою, щирістю, творчістю, який допомагає дітям відчути особливу атмосферу і неповторність різдвяно-новорічних свят. Під час роботи резиденції учні школи мали можливість відвідати виставку поробок шкільного етапу конкурсу «Збережи ялинку», зробити світлини на фоні новорічних фотозон, а також взяти участь у святкових майстер-класах. Майструвати разом – це класна ідея, яка допомагає дітям упоратися із негативними емоціями, дарує радість і гарний настрій. Наймолодші учні нашої школи під час відвідування резиденції школи писали захисникам, малювали, спробували себе у ролі дизайнерів, флористів, художників, бо кожен виріб потрібно було скомпонувати і прикрасити. Усі учасники залишилися задоволені від результатів своєї роботи, бо зимові композиції, обереги вийшли яскраві та святкові. А учні десятих-одинадцятих класів разом із класними керівниками виготовили чотириста вісімдесят окопних свічок для наших захисників. Усім знайшлися справи по душі. Здобувачі освіти нашої школи долучилися шостого грудня до акції «Зігрій захисника», під час якої було зібрано тридцять шість тисяч п'ятсот сорок чотири гривні. На зібрані кошти ми придбали п'ятдесят плащів пончо, теплі устілки, зігрівачі для рук і для ніг, а також п'ятдесят кілограмів парафіну для виготовлення наступної партії окопних свічок. Хочу висловити слова вдячності нашим педагогічним працівникам, учнівському самоврядуванню, батькам, дітям за те, що вони долучилися до акції, за те, що змогли підтримати наших захисників.
Зібрані нами подарунки разом із оберегами, з листами, з малюнками вже передані до військових частин, і от вони скоро їх отримують.
Оксана Олександрівна, діти добре відчували підтримку дорослих саме в цей період, коли знаходилися у резиденції Святого Миколая.
Так, у резиденції панувала тепла атмосфера, діти відчували підтримку дорослих і класних керівників, і батьків, і дідусів, і бабусь, бо спільна справа, яка об'єднала їх, принесла тільки задоволення.
Скажіть, будь ласка, а про цей чудовий захід в резиденції Святого Миколая, де можна переглянути бажаючим, чим саме займалися і що саме відбувалося в резиденції? От, будь ласка, розкажіть і за це.
Ми запрошуємо відвідати соціальні мережі, сторінку на Фейсбук загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Там є, в нас є відеоролик, там, де кожен може переглянути події, перебіг подій, які відбувалися під час роботи резиденції Святого Миколая. Запрошую переглянути відеоролик і поринути в атмосферу теплоти, творчості, щирості і неповторності подій, які відбувалися в резиденції Святого Миколая.
А попереду канікули. І, мабуть, ви плануєте щось із дітками проводити, чи, можливо, самі діти десь побувають із своїми членами сім'ї?
Попереду зимові канікули з двадцять п'ятого грудня по дванадцяте січня у нашому навчальному закладі будуть проходити цікаві виховні заходи для здобувачів освіти, там, де діти зможуть познайомитися з казковими героями, взяти участь у квестах, в різноманітних іграх, ну і відпочити, набратися сил, звичайно, набратися сил.
Звичайно. Хай діти набираються сил, хай будуть щасливими для них ці новорічно-різдвяні канікули, адже, незважаючи навіть на воєнний стан в Україні, діти хочуть свята, і хай воно для них буде обов'язково приємним, прекрасним. А ми дякуємо за участь в передачі гості студії, заступнику директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер шість Горішньоплавнівської міської ради Оксані Ніколенко.
Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Всі діти чекають подарунків своїх.
Мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас.
Дівчата і хлопці слухняні були.
Щоб дід Миколай завітав до них. Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її. Наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас. Сніг мете замело всю округу, і приємне таке це ненастя, очі дитячі палають від щастя. Це зима, це зима, це зима, це зима, це зима. З'явилась в подвір'ї баба снігова. Це зима, це зима, це зима, це зима, це зима. Сніжками кидається дітвора, коли мороз скрипить деревами і кригою прикрашене вікно. Мені з червоною.